Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні з Поділля, друзі, Шаргорода, не з будь-чого, а з хресної дороги, яку я вам хочу презентувати. Це остання стація. Запрошую вас на це мальовниче Поділля, де є дуже багато гарних, красивих речей. Властиво, ми сьогодні тут приїхали, щоб в останню путь провести єпископа Броніслава Бернацького, ординарія Одесько-Сімферопольської дієцезії, який помер. Ось, і ще вирішили заїхати до Шаргорода, де є дуже хресна, гарна хресна дорога. Тут в Шаргороді є санктуарій Страстей Господніх, де можна дуже гарно відбути паломництво і отримати повний відпуст, помолитися і вшанувати Господа нашого Ісуса Христа. Незважаючи на те, що листопадовий день, погода дуже гарна. Останні промені сонця, які тут заходять, бачите цю мальовничу місцевість. Ось. І ми йдемо цією дорогою. І за Ісусом так символічно проходимо її з останньої стації, оскільки по дорозі я фотографував, робив знимки. Ну, це щось грандіозне. Знаєте, взагалі перший раз побував на Вінниччині. І в таких пам'ятних місцях дійсно наша Україна чудова держава, прекрасна, духовно, релігійно багата. Дуже гарна тут стація. Є Ісус. Ісус. Бачите? Це є Никодим. І ще якась свята жінка, може Марія Магдалина. І, звичайно, що вона будується, добудовується, ця хресна дорога. Отже, я вам буду так трошечки розказувати про страсті Спасителя. Знаємо, що страсті Господні, їхня медитація, їхнє розважання побуджують Божу любов в нашій душі. Більше нас з'єднують з Господом, проводять нас до Його любові, до Його ласки. Святий Альфонс Марія де Лігорі радить властиво, щоб щоденно розважати страсті Господні. Знаємо, наскільки святі почитали страсті Господні. Святий Альфонс своїм співбратам дораджував принаймні 10 хвилин щоденно розважати страсті Ісуса Христа. І це є наше джерело, це є наше спасіння. І він казав, що Ісус Христос ошалів з любові до нас.
до людини. Дуже тут унікально є те, що все є складено з такого каменя. Бачите? З такого каменя подільського. І вартує тут, звичайно, що побувати. Цим санктуарієм Страстей Господніх в Шаргороді опікуються отці францисканці. Знаємо, що Хресна дорога, властиво набоженство Хресної дороги походить зі... Подивіться, тут який Ісус є. Ісус як цар висміяний і родом з терновим вінком. Природа тут чудова. Отже, повертаюся до історії про Хресну дорогу. Хресну дорогу встановили отці францисканці в 14 столітті. Хоча офіційно текст треба знати. Офіційно текст першої католицької хресної дороги написав святий Альфонс Марія де Лігуорі, великий почитатель страстей Господніх. Гарна тут місцина, гарно тут є. Вартує тут приїжджати, можливо, зі своїми паломницькими групами. В монастирі можна переночувати, відправити тут хресну дорогу і набоженство хресної дороги. Це щось є подивогідне, знаєте. Ми повинні користатись з духовних багатств, які нам дає Господь Бог. Сьогодні в Мурафі ми вже було дуже багато єпископів і священників. І владика Броніслав був священником більше 50 років, 52 роки. Фактично йому припало провадити церкву католицьку після того, як наша держава отримала незалежність. Це були дуже важкі часи. Фактично ці терени місійні є фактично для католицької церкви, так? Все тут з нуля треба починати, духовну будівлю будувати. Знаєте, це треба вкласти життя, це треба вкласти сили. Це треба віддати все. Як каже Ісус Христос, пшеничне зерно, поки не впаде і не замре, не отримає життя, не буде жити. Отже ж, я тут також є зі своїм колегою по служінню отцем Григорієм. Він трішечки спочатку йде молиться. Не забудьте поставити лайк, поширити це відео, вподобайку, коментар, щоб продвигати, просувати добрий католицький духовний контент україномовний на YouTube каналі. Рівно ж можете користати з моїх інших реколекцій, наук, проповідей, проєктів, які я проваджу. А там вгорі, до речі, подивіться, бачите?
Там вгорі є така капличка в візантійському стилі зроблена. Ось. Дуже гарна. Богородиця, мозаїка Пресвятої Богородиці. І також святої Ольги. Отже, вибираю шлях, куди йти. Бо тут є різні доріжки, різні сходи. Варто зазначити, що ця хресна дорога ще є незавершеною, ще роботи продовжуються. Хресна дорога дуже гарна практика. Маємо на Західній Україні Передаю Страдч, хресну дорогу з Єрусалимським відпустом, хресна дорога в Біберці, хресна дорога в Самборі. Отже ж, ці хресні дороги треба відвідувати, треба молитися. Тут є така капличка. Тут ми сходимо. Дивіться на цю красу, яка тут навколо є. Отже ж, ідемо вниз. Ідемо вниз. Так, за хресну дорогу можна отримати повний відпуст. Про відпусти я пояснював на своєму YouTube-каналі. Вони означають відпущення дочасної кари за висповідані гріхи. Так? І це є такий немовби нам квиток до неба. А це знаєте що? Це є таке наподобу стіни плачу у Єрусалимі. Чому тут є так зроблено? Тому що Шаргород був, дуже багато євреїв тут було колись. І, властиво, за цією стіною є цвинтар єврейський. А це шоста стація, Свята Вероніка обтирає обличчя Ісуса Христа. Дуже така бронзова, бронзова статуя. І що цікаво, кожна фігурка, вона не просто фігурка, це капличка. Фактично, я не бачив ще таких подібних хресних доріг з капличок. Це таке щось на прототип Кальварії Пацлавської. Про неї там також не був, тільки читав. А тут вже відкривається прекрасний пейзаж на Шаргород. І вдалі можете побачити наступну стацію, до якої ми прямуємо. І так само санктуарій Страстей Господніх. Тобто хресна дорога тут є в капличками. Каплички є, де ми можемо властиво помолитися. Тут п'ята стація, Симон Киринеянин допомагає Ісусові нести хрест.
І взагалі ця хресна дорога, вона така подібна, з різними спусками. Ну, дійсно, тут ми можемо відчути то так, як ішов Ісус Христос на гору Голготу. Тема страждання дуже важлива. Отже, страждання – це є скарб. Якщо подивитися з точки зору, подивіться, яка краса, ми звідти прийшли, тепер рухаємося вниз. Тема страждання дуже важлива, оскільки страждання – це є скарб, де ми очищуємося, де ми здобуваємо Божу любов, ласку, де можемо уподібнюватися до Ісуса Христа. Знаєте, легко говорити про страждання, але набагато важче їх є переносити, терпіти. І фактично неможливо страждати. Тобто страждання втрачає свій сенс, смисл без Христа, без Його любові, без Його ласки. А в злуці з Христом, з Його благодаттю, з Його ласкою ми можемо пізнати цю таємницю Божої любові, властиво на хресній дорозі. Тому ревно і щиро поручаю всім набоженство хресної дороги, де ми можемо дійсно пізнавати Ісуса Христа, заглиблюватися в Його страстях. Поручаю вам, зрештою, свою найновішу книжку «Дорогою на Голготу разом з Ісусом», яка нещодавно появилася в видавництві «Місіонер». Отже ж, де ми можемо, так само можна розважати не тільки на Великий піст, це такі місячні медитації, але також і на щодень ці страсті Ісуса Христа. Бачимо, Україна зараз терпить, кривавить, так багато людей гине, так шкода, так? І ці терпіння. Ми проїжджаємо міста, села, ми бачимо, скільки є цих могил, скільки всіяних нашими героями доріг. Це така ціна. А Ісус Христос заплатив своє життя задля того, щоб ми жили, для того, щоб ми насолоджувалися цією землею, щоб ми не вмирали, щоб ми дійсно, бо Бог цей світ створив для того, щоб ми в ньому раділи, щоб ми були щасливими. Але, на жаль, гріх і часто людські вибори на користь зла все плямлять, все знищують, все поплюжать. Ось. Фактично це вже четверта хресна стація. І тут такий цікавий, зараз я покажу, є місток до цієї стації. Вже сонечко зайшло. Ось, але можна буде ще поглянути на такий дуже-дуже гарний місток. Бачите, тут є два ангели Михаїл і Рафаїл, які провадять нас до цієї четвертої стації і туди, властиво, на хресну дорогу. Отже, Як я казав, що ми почали з першої стації, перепрошую, з останньої. Зараз прямуємо до початку, оскільки ми там залишили свій автомобіль біля санктуарія. Тому не знаю, чи буду вам ще показувати ті аж. Там залишилося буквально ще три стації, але вони вже трошечки йдуть містом і, можливо, буде надто шумно, оскільки прийдеться переходити через дорогу. Ну і щоб не привертати зайвої уваги через знімання цього відео, я, мабуть, його зараз завершу. Але краса є краса. Отже, бачите, гуси. Тут все поєднання, так, природи такої, де можемо дійсно пізнати Божу ласку, Божу любов. Отже ж, а там вже вдалі видніється санктуарій Страстей Господніх. Де він там є? О, отам, бачите, такий костюл дуже гарний. Взагалі тут старовинні святині. І слава Богу, що вони збереглися до сьогодні, які ми можемо відвідати, які ми можемо пізнавати, почитати. Напевно, можете в коментарях залишити відгуки, чи ви вперше почули про це місце, чи вже чули до того давніше про це місце, щоб можна таким чином було його якимось чином відвідати. Добре, тоді дякую всім, хто слухав, хто дивився це відео. З вами був отець Назарій, вітання з Шаргорода, сьогодні саме із Мурафи. І до зустрічі в наступних нових ефірах на моєму YouTube каналі. Благослови вас Боже, слава Ісусу Христу!